Пам'яті тих, хто повернувся на щиті. Виставку графічних портретів Ірини Чмелик презентували в Івано-Франківську. На своїх полотнах жінка увічнила воїнів, які ціною власного життя виборювали свободу та незалежність для України. А це десятки різних людей, історії яких об'єднала війна. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Фіксувати пам'ять про полеглих героїв у картинах Ірина Чмелик почала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Першим і найбільш важливим для неї є портрет соліста Паризької опери Василя Сліпака, який загинув на Донеччині у дві тисячі шістнадцятому році.
І те, що він загинув, це було дуже болісним. Не тільки для мене, а для всієї країни, для всього світу, напевно, одна із найбільших таких втрат. І е, тоді з'явилося бажання зафіксувати обличчя тих, хто, е, маючи зовсім інший фах, маючи зовсім інші мрії і будучи людьми, які е, склалися у всіх відношеннях, вирішують покинути все і йти захищати нашу державу.
Художниця розповідає, через малюнок намагалася увічнити пам'ять про героїв, які повернулися додому на щиті.
Хотілося залишити, зафіксувати момент, залишити пам'ять, принаймні через малюнок, переказати е, очі людські, очі тих хлопців і дівчат, а, які світяться. Світяться надією, світяться життям, світяться радістю.
Прийшли на виставку і родичі та побратими полеглих воїнів. Серед них і ветеран російсько-української війни Микола Крошний. Чоловік зізнається, для нього важливо вшанувати пам'ять про близьких людей, обличчя яких Ірина увічнила на своїх портретах.
Сьогодні прийшов на цю виставку, де зображено безпосередньо портрет мого загиблого побратима Олега Койліка, позивний Берет. Про Олега насправді можна говорити дуже багато. Він, можна сказати, дійсно був найкращий з найкращих. Він справді дуже добрий, щирий, він був душею взводу. Багато чому я йому завдячую з того, що я знаю, багато чого він мене навчив.
Людей на портретах об'єднала війна, та попри те, усі вони в мирному житті ніколи не думали, що підуть воювати.
З портретів на нас дивляться ті, хто не завершив якісь важливі справи, хто, можливо, не долюбив, не дочитав якусь книжку, кому щось не договорив важливе, не домолився, не доподякував. І нам важливо і потрібно дивитися в очі тих людей, які не розказували, що війна – це не для них, що вони не створені для війни, що вони будуть тримати економічний фронт чи ще який-небудь фронт. І вони не втомлювалися від війни.
Як зазначили на виставці, портрети художниці – один зі способів зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну.
Я також дуже прошу, і бачу, тут є родичі наших полеглих героїв. Прошу вас, передавайте якнайбільше свідчення про ваших чоловіків, синів, дочок, батьків, Щоб ми знали якнайбільше цієї інформації, щоб якнайбільше загалу суспільства могли її передавати далі, щоб ми знали не тільки ім'я, прізвище, походження, а знали якісь тонкощі і деталі.
Переглянути експозицію можна впродовж двох тижнів в обласній універсальній науковій бібліотеці.